Пані Наталя, розкрийте, будь ласка, що таке поняття взагалі витягнення хребта та наскільки взагалі важливо його робити на масажному обладнанні компанії Nuga Best?
Насправді витягування хребта – це посегментне, покрокове розтягування м'язів хребта на тракційному обладнанні, тобто на масажному ліжку. Так як витягування хребта на масажному обладнанні компанії Nuga Best відбувається під вагою власного тіла, воно є безпечним. В першу чергу, що дуже і дуже важливо. Як результат ось такого витягнення, це покращення мікроциркуляції крові, в першу чергу в хребті, це зняття болю, спазму, розслаблення м'язів. Також за допомогою витягнення можна відкоригувати якісь викривлення, які є в хребті, це відновлення провідності до нервових корінців, а відповідно правильна передача команди до всіх органів, щоб вони правильно працювали. Чому потрібно робити? Тому що наш хребет напряму через нервові корінці пов'язаний з усіма органами. І любе защемлення в хребті порушує команду, яка йде до органу, і відповідно порушується робота самого органу. Ну, наприклад, защемлення в шийному відділі може призвести до того, що в людини починається головокружіння, головний біль, не може підняти руку або біль в лопатках. Причиною це є саме проблема в хребті. Защемлення в поясничному може віддавати в ногу біль, спазм або порушення рухливості ноги, але оздоровлюємо при цьому поясницю. Тому витягнення хребта є дуже важливим і дуже дієвим в багатьох випадках і при різних проблемах.
А при яких саме проблемах от ви би радили обов'язково використовувати витягнення хребта?
Ну, якщо би при чому радила я, то для того, щоб бути здоровим і мати здоровий хребет. Не обов'язково чекати вже якихось захворювань, тим більше, що починаються вони дуже рано, вже починаючи з дитячого віку, для того, щоб робити витяжку. Я би радила її робити в першу чергу для профілактики. Причому витяжку можна робити починаючи з дитячого віку, коли йде неправильна постава, постійне сидіння, ось ці сумочки, рюкзаки, де йде перекос на якийсь бік, на якесь плече для профілактики тих самих сколіозів, а в подальшому остеохондрозів, гриж, протрузій і так далі. Для профілактики достатньо буде використовувати витяжку хребта 2 рази в день, вранці для того, щоб запустити в роботу всі органи і системи, дякуючи біологічно активним точкам, які йдуть біля нервових корінців. Ну і, звичайно, ввечері для того, щоб підготувати організм для сну. Звичайно, при детальніших, при сильніших проблемах уже, грижах чи протрузіях, є спеціальні методики використання обладнання.
де ми використовуємо мануальний режим з зупинками безпосередньо в тому місці, де є проблема, до повного розслаблення і зняття спазму. Але починати потрібно тоді, коли нема проблем, щоб і бути здоровим.
Тобто профілактику ніхто не відміняв в даному випадку.
Звичайно.
Дякую вам за ваші рекомендації і особливо за те, що дані масажери як N4, так і N6 може, в принципі, дійсно використовувати вся родина, не чекаючи проблем зі спиною чи безпосередньо з хребтом.
Звичайно, починаємо до появи проблем і починаємо з дитячого віку. Два рази в день, температура 55-60, а режимів є кілька з зупинками, без зупинок, 32-47 хвилин для того, щоб насолоджуватися вповні і отримувати гарні результати.